Шановні колеги, ми хочемо визнавати це, не хочемо, в центрі у нас бардак. Ні в Погребищах, ні в Оратові, ні в Іллінцях, і в Дашеві, тим більше, який був коли базар, сало продавали і винесли його за польське кладбище. Ми оцю стихійну торговлю стимулюємо. Ми її будемо забирати чи не будемо? Ми ж це говоримо не на одній сесії, я це питання задаю. Ми будемо це робити чи не будемо? Я хочу чути.
Будемо, звичайно.
Коли? Пане голово, коли? Ставимо питання, шановні депутати, коли ставимо питання про закриття оцього всього?
Ні, я...
Ви говорите, мотивуєте тим, що тут ви проїдьте, ви проїдіть сюди.
Коли на, на порозі.
Поки ми хочемо.
Про пожарну машину щось говорите там, це все.
Я не говорю, я цитую заяви мешканців міста.
Це ми повинні цим зайнятися.
Я цитую заяви.
Я не дуже цю пропозицію теж підтримую.
Ви зрозуміли?
Я не дуже підтримую цю пропозицію. Повірте мені, але коли чотири чоловіки там перегороджують машинами і роблять, що хочуть постійно, опять це стихійна торгівля. І я хочу сказати то, що давайте поставимо число і дату, коли ми розглядаємо це питання. Посвящаємо півсесії, півдня, день, комісії, коли ми закриваємо це все. Коли?
Пройти вже може.
Це оце бардак.
Із
А хто скаже, що ні, що це не бардак? Будь ласка, підніміть руку.
Володимир.
На сходах міськради вже торгують. Так давайте є ринок, який ви правильно кажете, практично не задіяний один ряд.
Це не я кажу, це мешканці кажуть, а я цитую.
Це воно так є, дійсно так є.
Ви чуєте, що я говорю чи ні?
Воно дійсно так є. Миколай, воно так є. Так давайте будемо вирішувати це питання і дуже до зими скоро. Давайте назначимо термін, коли і буде.
Тож на, на, да, будь ласка. На то ми тут зібралися сьогодні.
Шановні колеги, ви знаєте, що буквально дві сесії тому я вам заявляла про кричущі факти. У нас в місті є двадцять земельних ділянок, де є колосальні площі землі комунальної, за яку не проводиться плата ні орендна, ні земельний податок не сплачується. За останні три роки ми втратили до бюджету збитків мільйон двісті тисяч. Вдумайтесь, будь ласка, це одна дванадцята нашого бюджету. І до сих пір, я, звичайно, у нас є дуже багато гарних площ. Територія А Т П, три з половиною гектари землі, асфальтована територія.
О.
Чому там не зробити ринок?
Давайте будемо робити.
Скажіть мені, будь ласка.
Підтримуємо.
Я думаю, що це буде соціально витребуване місце.
І там тоді люди спокійно робили торгові.
Якщо,
Гройсман зробив свої
Треба.
То зробіть так, як Гросман зробив Вінниці.
компанії.
Все
якщо
Вивіз за, за ніч, вивіз, вивіз за ніч.
позакрив, все позакривав і все, і все. Позакривав, все зробити те.
Так, давайте нехай далі Ольга Михайловна.
Люди туди будуть ходити так само.
у нас є завод промтоварів, півтора гектара землі. Це такі найблі-, найближче приближені ділянки до центру міста. Я можу їх багато називати, їх є до двадцяти, зрозумійте правильно. Мені здається, що було би ідеально саме в тому місці, і вже таке розглядали, це ж не, ми не щось нове
А Т П воно.
Та вони не проти.
не видумуємо. Гарна ділянка, де можна розмістити дуже багато.
Маршрутку, будь ласка, маршрутка, хай ходить.
Там і є адмінкорпус, можливо, підприємці зможуть його викупити з часом.
О, ото взагалі було б, взагалі було б діло.
І це все буде забудовано, і ми маємо Повне право.
Не було б циганів стільки на
Гарна, прекрасна вулиця, широка така.
Тут поки що вони торгують, а там будують торгову площу.
Ніхто такої вулиці немає, як немає.
І все, і підвезти туди стоянку таксі, як вони будуть, і маршрутка, щоб туди під'їжджала.
Маршрутка ходила, таксі ходило, йде.
Правильно, там же спереді площа, туди-сюди, там все нормально.
Якщо три чоловіки з маршрутки скаже, їдемо,
Да, да.
Там досить багато можна передбачити і під'їзні шляхи для обслуговування тих будівель цього підприємця. І є досить багато всередині території, яку ми раціонально використаємо, і за яку так само підприємці будуть вносити кошти і сплачувати до бюджету міста гроші.
Привезти нам голубу ялинку більше чотирьох метрів з корінням з усім. І хочемо там, де колись була голуба ялинка, поставити, я не знаю, чи голуба була, поставити,
Ні, була, була,
Звичайно.
поставити туди поки ялинку і облагородити скамейками забором. Перший крок ми зробимо. Далі теж потихеньку, тільки по надходженню коштів. Ну, то, що робити треба щось.
А хай підключається, пане голово, хай підключається. Я підключаюся, в мене є своя. Ось до...
Ми, ми вас включили в список.
Я, я підключаю. Я маю в виду, треба ялинку купити.
Добре.
Хай купує сусідню.
Ні, ні, ялинку нам купляють.
А що не зробити гарно тут ту ями? Та це проєктів тьма.
Тут липи ж є. А, коло міської ради.
Липи, це не липи.
Поки дорожку, Володимир Михайлович, поки дорожку
Хай є.
Що ти хочеш?
давайте зробимо.
Хай є.
Липи?
Конечно, да.
Так.
Я розумію, що підприємці не проти йти на Чкалова.
Ну там буде відеофіксація вже стояти.
Значить, треба тільки прискорити вирішення того питання
Да, все, давайте
Я,
забирання тієї землі, які в міській
посидимо день.
я внесла пропозицію, не- її не треба забирати, вона наша.
раді. Ну, то все.
О, та й все.
Між нами договору не заключено з дві тисячі шостого року.
Ну, то значить забираємо.
Вони власники майнового комплексу.
Хлопці хай працюють.
Все, крапка, але не сплачують, і вони не будуть сплачувати, тому що це все ж таки перша
Він якщо рік не платив, получає своє все.
Ну там ще молочарня якась є.
зона, дванадцятий орієнтовно-оціночний район, то все без дозволу міської ради зроблено.
Там молочарня є. То що ж там?
Тому хотілося б і посприяти те, що ця територія
Що ж без дозволу міської ради можна закрити.
Там де гаражі були, там молочарня є.
досить непогана і інвестиційно приваблива для наших підприємців. Вона буде соціально витребуваною.
Возять туди молоко.
Одне єдине, що варто розробити комплексну схему.
Під їжачками там прикольно здорово.
Ми потім побачимо далі її погодити в архітектора, затвердити на сесії і, звичайно, приймати всі заяви від бажаючих.
Прийняти рішення, перенести ринок, значить, повинно бути рішення сесії, заборона торговлі тут, упорядкувати, зробити його. А це тільки слова.